Друзі, всім привіт! АВРОРА, кухонні дрібниці та товари для дому зі знижками. Запрошую до перегляду. Ситечка металева з ручками, Алмо середнього розміру тридцять чотири гривні. Ситечка з ручкою Темпо, металеве, маленьке двадцять дві. Сіточка з ручкою великого розміру п'ятдесят дев'ять гривень. Набір затискачів для пакетів різнокольорових п'ять штук в наборі двадцять дві гривні. Ручка для кришки на кухонний посуд на блістері п'ятнадцять. Набір ручок для кришок на кухонний посуд на блістері три штуки сорок чотири гривні. Вінчик для збивання металевий Алмо двадцять дев'ять. Муса для заточування ножів шістдесят дев'ять гривень. Лопатка кухонна дерев'яна, розміри триста на п'ятдесят п'ять міліметрів дванадцять гривень. Совок для сипучих продуктів металевий п'ятдесят п'ять. Совок для сипучих продуктів пластиковий смайлик, різні кольори двадцять чотири гривні. Кришка для банки пластмасова кольорова в асортименті одна штука дві гривні. Кришка для банки пластмасова, прозора, білий колір дві гривні. Набір підставок під гаряче дерев'яні, круглі, з малюнком в наборі три штуки сорок чотири. Вінчик для збивання металевий, напівавтоматичний шістдесят дев'ять. Тримач для кухонного інвентарю, магнітний, в коробці п'ятдесят дев'ять гривень. Набір стаканів для шампанського пластик, розміри сто двадцять мілілітрів, на шість штук в упаковці п'ятдесят дев'ять. Точилка для заточки ножиці ножів. Я люблю різні кольори дев'ятнадцять. Овочерізка сіточка з пластиковим корпусом. Різні кольори. Блакитний, помаранчевий, жовтий двадцять дев'ять гривень. Овочерізка сіточка пластикова для нарізання салатів олів'є одинадцять гривень. Ніж фігурний кухонний, тіка для сиру і картоплі, різні кольори дванадцять гривень. Тертка кухонна плоска з пластиковим контейнером. В асортименті є різні кольори двадцять дев'ять гривень.
Відкривачка для консерви з дерев'яною ручкою двадцять дев'ять. Ніблер для прикорму з силіконовою насадкою Ліро сорок чотири. Ложка дитяча меламінова однотонна дванадцять гривень. Ложечка дитяча силіконова в пластиковому чохлі є різні кольори двадцять дев'ять гривень. Ложка дитяча силіконова у футлярі сорок дев'ять. Набір приборів столових, ложка, виделка в корпусі різні кольори шістдесят дев'ять гривень. Набір предметів столових дитячих, ложка, виделка двадцять чотири. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшки, чорний колір дев'ятнадцять. Набір приборів столових дитячих силікон у футлярі сорок чотири гривні. Тертка для моркви в пластиковому корпусі, білий колір двадцять сім. По акції пристрій для відділення кісток з ягід, різні кольори є тридцять чотири гривні. Прес для часнику вісімдесят вісім. Прес для часнику алюміній квадратний посилений тридцять дев'ять гривень. По знижці ніж для піци металевий у формі сокири, червоний, чорний колір є тридцять чотири гривні, коштував сорок чотири. Ножиці кухонні, багатофункціональні, на блістері сімдесят сім. Яйцерізка пластикова, різні кольори, на блістері двадцять дві гривні. Ніж для піци металевий на блістері двадцять дев'ять. Овочерізка підстругачка для моркви, різні кольори двадцять дев'ять. Овочечистка вертикальна металева з відкривачкою сорок дев'ять гривень. Овочечистка зі штопором і відкривачкою три в одному п'ятдесят п'ять. Штопор металевий дванадцять гривень.
Щипці кухонні пластикові з металевою ручкою Алмо. Різні кольори, жовтий, червоний дев'ятнадцять. Точилка для ножів, метал шістдесят чотири. Тертка для часнику з пластиковим тримачем, білий колір сорок дев'ять гривень. Набір затискачів для пакетів у вигляді чіпс чотири штуки на блістері сорок дев'ять. Аполлони кухонний пластиковий з малюнком дев'ятнадцять. Овочечистка металева з пластиковою ручкою двадцять дев'ять гривень. Овочечистка металева з пластиковою ручкою двадцять дев'ять гривень. Ніж кухонний, чорний колір шістдесят чотири. Ніж кухонний керамічний, в коробці різні кольори є, сто дев'ять гривень. Ніж кухонний металевий з чорною пластиковою ручкою шістдесят дев'ять. Ємність харчова металева з пластиковою прозорою кришкою сто шістдесят дев'ять гривень. Ківш металевий без кришки сто двадцять дев'ять. Тертка для часнику металева міні п'ятнадцять. Кружка металева великого розміру сімдесят сім гривень, меншого розміру тридцять дев'ять. Ваза для квітів скляна, циліндрична з золотим обідком сто дев'ятнадцять. Ваза для квітів скляна, циліндр гладка прозора сто сорок дев'ять гривень. Ваза для квітів в асортименті сто сорок дев'ять гривень. Ваза для квітів скляна, циліндр гладка прозора двісті сорок дев'ять. Ваза для квітів скляна фігурна ребриста прозора сто дев'яносто дев'ять гривень. Ваза для квітів скляна кругла, розміри шістнадцять сантиметрів сто сорок дев'ять. Ваза для квітів скляна фігурна гладка дев'яносто дев'ять. Ваза для квітів скляна гладка, сірий колір сімдесят чотири.
Келих для вина скляний ребристий, перламутр дев'яносто дев'ять. Кухоль для пива скляний Уніглес Ніколь п'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять. Келих для шампанського скляний низький ребристий шістдесят дев'ять гривень. Чарка скляна Уніглес Чіріо шістдесят мілілітрів двадцять дві гривні. Чарка скляна Марокко тридцять мілілітрів п'ятнадцять. Чашка порцелянова Вітера витинанка двісті мілілітрів об'єм, жовтий-зелений колір, в асортименті сорок дев'ять. Дошка кухонна дерев'яна, розміри двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів сорок чотири. Дошка кухонна дерев'яна двадцять три на тридцять чотири сто двадцять дев'ять. Соковитискач ручний пластиковий з ємністю Excellent House шістсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Маслянка кухонна пластикова Санку п'ятдесят п'ять. Лійка кухонна пластикова ідея одинадцять. Стакан мірний, прозорий сто п'ятдесят мілілітрів дванадцять гривень. Стакан мірний, пластиковий двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири. Кружка мірна, люкс один літр тридцять чотири гривні. Чашка дитяча пластикова, жовтий колір, каченя, Ліро сорок дев'ять. Піднос пластиковий овальний, різні малюнки є в асортименті, кактуси тридцять дев'ять гривень. Піднос пластиковий прямокутний, прозорий, з золотою окантовкою дев'яносто дев'ять. Піднос пластиковий прямокутний з ручками, однотонний колір, зелений, рожевий сімдесят сім. По акції термос металевий однотонний сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки дванадцять штук сорок дев'ять. Пляшечка дитяча пластикова з кришкою і трубочкою, корона, різні кольори тридцять дев'ять.
Стакан пластиковий з кришкою трубочкою, імітація льоду сто двадцять дев'ять. По акції набір рушників кухонних мікрофібра з малюнком. В наборі дві штуки двадцять дев'ять гривень, коштував набір п'ятдесят п'ять. Гарна знижка на зошити шкільні, клітинка вісімнадцять аркушів, брізк три п'ятдесят, коштував зошит п'ять гривень. Зошит шкільний клітинка є дев'яносто шість аркушів, в асортименті тридцять чотири. Зошит шкільний клітинка дев'яносто шість аркушів, різні малюнки тридцять чотири гривні. Велика знижка, лінійка канцелярська, гнучка, поп-іт, різні кольори двадцять чотири гривні, коштувала сорок чотири. Пенал для канцтоварів плюшевий з малюнком, зайчик, рожевий колір п'ятдесят дев'ять. Крем мило рідке шик з дозатором полкілограма сорок дев'ять. Мило фіксатор для брів зі щіточкою ловіть двадцять дев'ять гривень. Рум'яна желе для обличчя Ловіт в асортименті сорок чотири. Блиск плампер для губ з шимером Ловіт сорок чотири. Помада для губ Ловітон в асортименті сорок чотири гривні. Палітра тіней для повік сім кольорів в наборі шістдесят дев'ять гривень. Пудра для обличчя компактна Ловіт сорок чотири. Туш для вій Ловіт чорний колір сорок чотири гривні. Піна для очищування шкіри Ультрапілінг сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дві гривні. Маска для відновлення шкіри обличчя огірок дев'ятнадцять. Сироватка детокс для обличчя тридцять мілілітрів сто дев'яносто чотири гривні. Вода міцелярна для обличчя Елен двісті мілілітрів тридцять сім. Паста зубна Colgate Max сімдесят чотири гривні. Паста зубна Blend-a-med шістдесят шість гривень. Паста зубна Blend-a-med Антикарієс Оригінал тридцять п'ять гривень. Шампунь дитячий качечка кря-кря екстракт ромашки тридцять сім.
Спрей-кондиціонер для волосся двофазний. Мигдальна олія сто п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Бальзам для волосся. Тон в асортименті. Шоколадна глазурь. Леріні сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Набір засобів для волосся Фортеза Стронг. Шампунь плюс бальзам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Маска догляд для фарбованого волосся два в одному. Еколайн тридцять дев'ять гривень. Шампунь-кондиціонер для фарбованого волосся з олією пшениці п'ятдесят дев'ять гривень. Гель-крем для душу Ліора в асортименті сорок чотири. Гель для душу Б'янка один кілограм сто дев'ять гривень. Рушники паперові Сафі Сірі сто шістдесят листів, паці двадцять два. Засіб для миття підлоги поверхень Сіла Стоп, запах один літр шістдесят дев'ять. Набір для раковини, пробки, сітки чотири штуки сімнадцять. Кошик універсальний, пластиковий, прямокутний, різні кольори тридцять чотири. Набір прищіпок для білизни пластик двадцять штук в сітці, білий колір тридцять три. Тримач для паперових рушників металевий двадцять сім гривень. Йоржик для миття пляшок з поролоном тридцять чотири. Набір гачків настінних, клейких, метал, чорний колір, дві штуки в наборі сорок дев'ять. Тримач для туалетного паперу, пластиковий, сірий колір сорок чотири гривні. Набір підставок для пральної машини чотири штуки в наборі. Антивібрація дев'яносто дев'ять гривень. Підставка для зубних щіток, дрібничок, пластикова, рожевий, блакитний колір сорок дев'ять. Підставка для зубних щіток, пластиковий, білий колір з написом Good Morning двадцять дев'ять гривень. Кошик для зберігання без кришки, Діомеді один і два літра двадцять дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий без кришки два і сім літрів, різні кольори сорок дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім тепла, любові, злагоди, миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.